Моя бабуся викладала англійську мову, і вона говорила, що англійську треба вчити, не відриваючи попу від стільця. Це було декілька десятиріч тому, і сьогодні ми це оновлюємо, розуміючи, що в світі зараз змінному і складному, щоб прийти в точку, де англійська мій вільний інструмент, нам потрібно бути гнучкими. Звідси робимо 4 кроки. Перший крок. Нам треба бути гнучкими ментально. Нам треба враховувати, що саме сьогодні мені потрібно сказати, в чому моя потреба в англійській мові, і вчити це. Нам треба враховувати свій стан, свій настрій, свої ресурси. Нам потрібно бути не тільки гнучкими в своїй голові, а і фізично. Ми завжди говоримо батькам, що якщо ви їдете в машині з дитиною, краще прийти на урок з такого неідеального стану, ніж не прийти зовсім. Бо життя сьогодні складне, воно дуже багато має перетинів і можуть накладатися якісь речі, головне не зупинятись. Другий крок. Ось коли траєкторія не ідеальна і ваша дитина вчить англійську мову не завжди ідеально сидячи за столом, там піднімаючи руку, вам може здаватися, так вона ж нічого не вчить. А вона вчить. Більше того, діти, які сидять рівно за столом, піднімаючи руку і не маючи можливості рухатися і вдохнути, не вчать. Звідси третій крок. Коли ви контролюєте, як дитина вчить англійську мову і отримує результати, не контролюйте це реактивно. Ми спостерігаємо, що багато батьків після контрольних спілкування з вчителями з англійської мови приходять в жахливий стан, і нам потім треба їх якось приводити до тями, пояснюючи, що англійська – це процес, і можуть бути спади, можуть бути підйоми. Тому оберіть для себе інтервал 3 місяці, 6 місяців, і за цей час дивіться на результати дитини в мотивації і в реальній можливості спілкуватися. Як не втратити точки контролю в коротшому періоді за місяць, ми обов'язково теж будемо говорити. В нашій школі це гарно поставлено системно. І четвертий крок. Багато всього нового і класного, цікавого, гнучкого з'явилося у навчанні англійської мови. Але вивчення англійської мови, не відриваючи попи від стільця, ніхто не відміняв. І як у асані в йозі є такі пози, коли треба балансувати між верхньою і нижньою частиною нашого тіла, не падаючи ні туди, ні сюди, потрібно вивчати мову розумно, гнучко, to be smart, враховуючи те, який світ сьогодні складний і скільки всього нам треба врахувати, яких траєкторій, яких умов, і одночасно сидячи на попі і завчаючи ті слова, які є цеглинками, з яких будуть складатися ваші речення і сенси. Слідкуйте за нами, гарного тижня, на зв'язку і чекайте скоро статтю для тих, хто більше любить читати.